Недаремно, недаремно в такий вітер я сьогодні виїхав на риболовлю. О, просто, як кум каже, я б такого забрав би. Ух ти. Ух. Привіт, друзі! Ранкова сьогодні буде рибалочка. Сьогодні вітер двінашку. Вчора був 17 метрів. Але ж я взяв карту, подивився, де буде він дути в спину. Тут трішки можна сникатись, тому пригнався на ці містяки. До речі, друзі, на цих містяках, ну ви зараз все самі побачите, ніколи в житті не рибалив. На човні ходив тут, бачив, люди сидять. Знаю, що це саме улюблене місце фідерістів на Південному Бугі, на водосховищі. Дивіться, запитуйте, розповідаю. Миколаївська область, місто Южноукраїнськ. Ну, побачите самі, хто впізнає, хто не впізнає, так скажу, це біля газової труби. Їхав сюди, вже дивлюся, оці орендатори вже навіть дорогу, блін, орають. Так що, ну, якось доїхав, кажу, як то кажуть, якщо машину не шкода, то можна де завгодно доїхати. Трішки там царапаєш, але приїжджаєш. Дивіться, задача така: взяти, ну, хотілося б сьогодні і мікрухою порибалити, <laughs> але в такий вітер, тому я взяв лайта, декілька лайтів, але буду використовувати саме свій улюблений, все побачите. Що стосується сьогоднішнього комплекта, топова паличка компанії Azura, це X-Game. Катушку повішаю 2500 розміру, це в мене Fortran Neo, нитка тут 0,4 X-Game, 190, мабуть, 5 чи 190, да, 195 грамів має вона ваги. Комплект виходить такий легесенький. Хоча знаю, що, ну, хто дуже давно на каналі, той, тому я вже показував, що на цю палку можна повішати ще легше катушку. Просто навіть 160 грамів повішайте і буде все дуже добре.
Навіщо тобі, Дмитрик, ці рукавички? <laughs> Друзі, ну, у мене руки, я вчора бетон мішав, тому руки такі, знаєте, шершаві. Я не сидю вдома, там музику не пишу, тому от вдягаю перчатки, щоб і шнура не царапати, да й самому так, знаєте, в рукавичках дуже і дуже приємно. Опа, ось, друзі, і знахідка. Оцей бубінчик, дзвоник, от знаєте, всіх дратує. Оце, ну, завжди, завжди ви таке все чули і вас теж, мабуть, дратує. Блін, а куди ж він цепляється? На X-Game навіть нема де поцепити. Щось він дуже і дуже під таку добрячу вудку. Де? Ну, блін. О! От десь отут можна прицепити. Представляєте, оце я приїжджаю на риболовлю, купа, купа рибаків, всі фідерісти, і оце такого <laughs> дзвоника, бубенчика вішаю на свій спінінг. І от, ну, не знаю, за риболовлю там, може, 1000 закидів. І оце я б кидав би і завжди б так тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Опа. Друзі, а ось на точечку зайшов і тут спіймав рибку. Дивіться, там на тих скелях я стояв, кидав, кидав, зрозумів, що там дуже така велика глибина і риба там стояти не хоче. Знаєте, оце так, просто кидати, шукати судака на той точці, де я ніколи не був, ну, я не захотів. Є там той судак, нема, може там один якийсь є, а оце цілий день його кидати, шукати я не захотів. Тому почав переміщуватися, знайшов мілячок, тут якийсь, не знаю, пляжик, мабуть, хтось приїжджає тут і купається. І тут усьо рибка є. Це перша, поки це перша рибка.
Якщо є перша, то будуть і другі. Робимо закиди. Кидаю зараз 5 грамів. Тут, ну, дійсно, міляк, хлистик відпрацьовує все в руку, бо там я стояв, ще трішки вітер. Ну, тут уже бачимо, це я правіше пішов. Якщо там стояв, я казав, зліва вітер, ось сюди прийшов, тут справа вітер. Але на міляках 5 грамів X-геймом, ну, все дуже-дуже добре. Там глибина, я не знаю яка, але я кидав сімку, дуже і дуже довго падала. Опа, була тичка, друзі. Ось все, добив. І гляньте, гляньте, який ще заводив траву. Ух тишка. Це кращий. Може, це він так, знаєте, сразу влупив. Ай-яй-яй, давай, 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 піднімаємо. О, можу сказати, непоганий кабасик. Гляньте. Не заляпав ти камеру, гляньте, друзі. Недаремно, недаремно в такий вітер я сьогодні виїхав на риболовлю. Коли сидиш вдома, дивишся прогнози, то да, щось таке страшне. Хоча, я кажу, в місті вчора вітер просто шалений, знаєте, між домами просто здувало. Дивився на тих мамочок з колясочками, вони, ну, бідні, блін, здуває їх. Так і сьогодні дивлюсь, двінашка, але думаю, спробую. І не даремно. Все ж таки не та двінашка. Мені здається, просто, ну, вітер от з лісу, ну там просто така гора, ліс, і трішки все зглажує, тому самі гляньте на водосховищі, це не можна назвати двінашку. Це, ну, якби якась там, ну, сімка максимум. От такий красень. Давай. Просто окунь красень. Так, ну що, точка просто супер. Дві риби на цій точці, тому потрібно трішки залишитися. Туди-сюди походити тут є де, хоча ні, справа дуже багато водорослі, то сильно вправо, ну, туди не підеш. Туди лівіше прийдеться йти, там глибина, але ж можна вирахувати оцю супервелику бровку. От де закінчиться оцей міляк, колись то почнеться бровка, може десь на той бровці щось буде стояти. Я це все спробую. Походю, час є. Опа! Блін, друзі, там такі підцепи. Просто трави багато. Просто багато трави.
Опа! І є. Дивився, дивився на хлистик, як він відпрацьовує. А гляньте, в таких складних умовах навіть і приємніше рибалити. Рибку тащиш, підходить вона до берега, в траву заходить і дає гарний спротив. Хоча, гляньте, це не ті мікрушні окуня, яких я останній раз рибалив з човна. Хоча, ну там, да, при кінці я знайшов точку, всі такі за сотку клювали. В цьому, ну, нема сотки, але теж гляньте. Ну, друзі, ну чим не приємна риба. Рибка дуже і дуже приємна. Радує. Так, ну що, з цієї точечки взяли. Взяли декілька риб, тому будемо переходити. Ну, не дуже далеко, але трішки перейдемо. Все ж таки, ну, складно зробити закид. Хочеться прямо, а дуже-дуже сильно видуває вліво. 0,4 нитка — це такий середнячок. А тут гляньте, тут уже глибина пішла. Була б нитка десь 0,8, то взагалі б рибалити було б складно. Просто вона би супер сильно парусила. Ну тут да, тут глибше може таке статися, що рибки не буде. Буде вся рибка стояти на міляку. Опа, гляньте, прям уже доводив до Б. Друзі, такий, мені здається, гарний був окунь. Зараз ми його трішки попустимо. Довів вже майже до берега. Давай, давай. Ось, ось, сидить, сидить ще, гляньте, дає спротив. Він так сам себе може і з трави випустити. Блін, таке відчуття, що не в траву зайшов, а в якусь сітку. Так, тут хоч би не впасти. О, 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 достаю, достаю. Давай, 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 давай. Потужний, гарний малий. О, просто, як кум каже, я б такого забрав би. Взявся супер. Прийдеться, бачите, його за челепу так взяти. Верхню губу влупив і прям гачок, прям костяху йому пробив. Він би не втік би. Так, блін. Гляньте, наче все. О, відцепив. Рибалю, гляньте, це хітомі. О, ну просто приємний. Відпускаємо.
І з цього ж напрямку давайте ще. Ні, трішки закинемо правіше, щоб захватити весь той міляк. Супер, друзі! Ну, кому подобається така рибалочка, теж поставте вподобайку. Бо мені просто шикарно подобається. Так, приїхати з берега і сразу почалася така, ну не сразу, але рибалочка почалася. Я, чесно кажучи, навіть коли приїхав, поки їхав, думав, спочатку почну рибалити, зацеплюсь за рибу, а потім зроблю вступ. Але ж поки сюди оце їхав по цим полям, в голові все струханулося. Приїхав, сразу спочатку почав вступ. Опа, опа, підсів. Блін, і дивіться, недалеко. На міляку там з викиду клівала риба, а тут ось підійшов до скель, то прямо у берега, тому може і не потрібно далеко кидати. Так, ну що, все начебто спробував. За рибу я зацепився. По вагам 5 грамів, невеликий гачок і 2-дюймовий хітомі. Все, ну, начебто все вам розповів. Проводка, самі бачите, така плавнесенька, по міляку. Роблю невеликі підкиди спінінгом і плавно вибираю слабину. Опа, опа. Є! Не сразу зробив підсічку, бо до цього була теж така клівака. Зробив сразу підсічку і не взяв. Дивіться, блін, зайшов в траву знову. Ще на паузі. Роблю, ну то я ж, як я і кажу, плавнесенька проводка, а в нижньої такої точці, коли вже силіконка впала і ви тільки хочете дьорнути спінінгом і тільки вибирати, робіть паузу в 1-1,5 секунди. Просто не сразу впала і сразу, ну не сразу, це, як то кажуть, не дуже так швидко потрібно робити ту проводку. Впала і сразу не потрібно тягнути. Впала силіконка, секунда і знову протяжка. Секунда, дьорнули спінінгом, вибрали слабину, впала силіконка, знову секунда, затримуйтесь десь на секунду. Ну, сьогодні от я дивлюся, що так, от, ну, так краще. Коли сразу тинь-тинь-тинь-тинь, мабуть, окунь не суперактивний і він не встигає. Коли отак тинь, Тинь, тоді сразу він реагує. Просто шикарно реагує. Так, ну давайте змінимо точку. На суперглибині я там окуня не знайшов, судак мене не знайшов. На міляку сразу знайшов, зацепився за рибку, прийшов до скель. Ну, тут небагато йшов, почав кидати вліво, глибина, знову риби нема. Десь от в цій акваторії, на цьому переході і на міляку є риба. Сильно піти вправо, там, ну, зараз спробую, багато-багато дивлюся трави, але, знаєте, чим страшніше оці умови такі, то, ну, теж воно цікаво. Зараз спробуємо. Поліви трави такі шикарні. Кинемо далі, якщо з викиду окунь візьме, то тут може ми його на глісері витащимо. Ну, якщо не супер такий крупний. Палка, ну, такий лайт з можливостями, дуже гарна. Є потужна, ну, потужність, запас такий потужності, то такого окуня в 100 грам ми його просто <laughs> на глісері. Так, блін, і з викиду трава. Хоча, ну, в такому, знаєте, пісочок, трава, може стояти і окунь. Блін, ні, на викиді теж ліс такий непробивний. Тинь-тинь. Не дуже рибка хоче тут стояти, і це, знаєте, тащиш скрізь тут траву, і ось силіконка злазить. Так що, ну, гаяти час не потрібно. Потрібно шукати чищі місцяки. От такий ось хітомі. Опа! Вийшов, друзі, вийшов з трави і сразу була, ну майже сразу, одразу клівака. Давайте ще одного піймаємо і все. Таку риболовлю, ай-яй-яй. Таку риболовлю гріх вам не показати. Опа, друзі, тільки закинув на падінні, просто на падінні. Я тут на таку скелю ще забрався. Друзі, рибка є і вона сьогодні хоче клювати. Ух ти. Ух. Оце, друзі, вітрюган, чуть камеру за 60 штук не здуло, блін. І ще стою на скелі, ну просто на такій здоровенної скелі. Це, блін, оце був би номер.
Аж сердечко тюкнуло. Дивіться, рибу випускаємо. Долетіла, долетіла гарно. Так, блін. Дивіться, мені здається, ну, якщо не брати увагу цей вітер, то, ну, вірніше, якщо не брати до уваги зйомки кіна в такий вітер, то рибалка просто буде супер, ну, пальчики оближеш. Ну, а так як шалений сьогодні шалений вітер, то буду сподіватися на можливості цього мікрофона, на можливості камери. І якщо це все вкупі і буде супер, то просто сяду, змонтую кіно і вам покажу. Тому що мені рибалка сподобалась. Сьогодні в кадрі ви бачили X-Game 83 до 14 грамів. Рибалив я сьогодні хітомі. Починав з хітомі, відірвався, ну, відстрел хітомі був. І потім вцепив теж хітомі. Спочатку на 5 грамах, тепер кидаю на 4 грамах. Ну і риба була. По проводці показав, сильно швидка проводка, коли робив, риби не було. Впадає на дно, пауза в 1 секунду і потім починаєш проводку. Впала на дно, 1 секунда. Ну, от така сьогодні, друзі, проводка. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ. Я останній, от чесно кажу, останній закид зроблю і додому.